Всім привіт, шановне панство! Сьогодні у нас перший вилет на пструги. <clears throat> Зараз збираємо вудки, вдягаємо заброди і йдемо в цю річечку, яка називається Іпел. Подивимося, чи будемо сьогодні мати успіх або ж ні. Коротше, погнали, менше слів. Ху, народ. Перші кроки до річки. Серце вискакує з грудей, а ще навіть не кидав. Гляньте, яка краса. Супер. Так, ну звісно ж, кидаю в таке місце, де навряд чи буде пструг. Але перший закид, <laughs> ой, перша атака була риби. Якийсь дріб'язок вискочив. Ну, насправді це не так важливо. Той дріб'язок, головне, що вже нарешті а, приманка на потоку. Бачите, виходить якась малесенька рибичка. Це ж я ось тільки-тільки спустився до ріки і відразу маєш виходи. О, пструг, покльовка є! Ха-ха-ха-ха! <laughs> Подивіться, це перший. А, втік. Втік, добре. Перший пструг вже був. Ху-ху-ху-ху-ху. Капець, які щуки, які судаки, це був пструг, клас. Ху, друзі, блін, капець. Настільки сильні емоції, що серце зараз просто вискочить з грудей. Обходжу зараз цю малюсеньку ямку, що ж треба згадати, як кидати. Я вам скажу, що це не так і просто. Коли тебе так ковбасить, бляха, серце гепає, аж відчуваєш в ушах, капець. Як перед першим сексом, мабуть, такі десь відчуття. Фу, ненормальне то є. Так, ну і перша борода, звісно ж, нервуєш, бляха, руки тремтять, всього тебе калашматить. Е, чекав цю рибалку, як я просто не знаю що. Блін, гляньте, пальці навіть не слухаються. Спеціально це вставлю в відео, коли на адреналіні все і не можеш навіть таку елементарну перебіжку <laughs> забрати пальцями, капець. Ху, це, звісно, да. Якось так мене щось сьогодні емоційно просто, просто якийсь фурор. Так, ну добре, треба брати себе в руки. Емоції — це дійсно все класно, але все-таки не забувати то, що ми на пструговій рибалці і маємо наловити пстружика якогось трошечки. Так, друзі, вирішив я перейти на воблер і трошечки посмикати. Чомусь мені хочеться дуже сильно смикінга. Можливо, я не правий, можливо, що дуже холодна вода. <clears throat> Варто було б ловити на силікон, який я не люблю. Але все-таки або воблер, або коливалка для мене це є набагато цікавіша приманка, аніж силікон.
Так, друзі, я сьогодні вдвох з Міланом, тож у мене ще тут паралельно йде трішечки лекція на то, як ловити, куди кидати. Гач, гач там. То трошку буду відволікатися, як завжди буде мікс суржика і словенщини. Тут треба ще ж самому згадати, як його хоч смикати, як кидати. Йой-йой. Народ, це вже другий забір, друга покльовочка в мене. Но супер здоровецькою цю рибу, звісно ж, не назвеш, але перша. Ху, знову мандраж, знову мене ковбасить, капець якийсь. Так, я бачу, що камера її геть не бачить, така вона велика, ну нічого страшного. Обов'язково мочимо руку. Пстружика цього зараз я вам покажу. Так, о! Яй, кольори клас. Так, звільню, друзі, з цього підсака страшного. Як завжди, це є велика проблема. Нехай воно все там валяється ось так. Подивіться. Ось таке маленьке, а стільки щастя. Хе-хе, супер. Клас. Ну. Подивимося, чи вдасться Міланові хитіть. Хитіть це зловить, якщо що. Парада! Ха-ха-ха! Супер, камарад! Ну, друзі, це була перша покльовка пструга у Мілана. Так я вже теж двічі щасливий. <clears throat> Друзі, мандрівка іплом відбувається саме в такому форматі. Просто йдемо, якісь цікаві місця, зупиняємося і прокидуємо Мілан на коливалочку, я ловлю на воблер. А ось якраз Мілан уже й тягне пструга, зараз піде відосик з камери. А, чекає, чекає, втік. Ну, коротше, якось так. Цікавенько. Фу, подивіться, яка краса, друзі. Просто ти, камарад, річка і пструги десь там. І все. Це все, що треба людині для щастя. Ну, і, звісно ж, бейткастинг. Без нього просто ніяк. Оп. Да, вже скільки? п'ятнадцять хвилин закидів бейткастингом і руки згадали. Бо, чесно скажу, вдома тренував, було дуже важко. Згадав вже всі ці фліпкасти, пішло. Ну, друзі, ось воно, момент істини. Юху! Гратулюємо, камарад! Перший, перший пструг. А намочи руку. Так не можеш брати то. Тут є таке правило, друзі, що обов'язково мочимо руки перед тим, як взяти будь-яку рибу. Ну, супер. Так, почекай, потім тя ще з тим.
Так, друзяки, ще одна яма. Виглядає просто бомба. Ох ти що то дав. Прямо хотів зловити білочку. Потім одумався і... Оба! Краса! Ну, що сьогодні мене переслідує ось такий дріб'язок. Ну, подивіться, з одного місця два. Міланко також мав. Ось такий малюсенький, гарнюсенький поточачок. А на воблер Shimano Cardiff. Так, поточачка ми, звісно ж, відпустимо. Бляха, ну це не риба, це просто пісня. Настільки вона прекрасна. Пливи. Дякую тобі дуже за покльовочку. Ну що, дорогенькі мої, рибалю я сьогодні ось такою вудкою, бейткастингова це вудилище, метр сімдесят зріст, бланк ем аш ікс, у, як він називається, ес шістсот шістдесят один, двохчасний. Тест цієї вудки до п'яти грамів, заявлена виробником вона як фастова, але по моїх відчуттях це є регуляр фаст. Така дуже приємна, дуже класна вудка, кидуча і в умовах малесенького потока дуже вона тут, скажімо, є в тему. Шнурочок намотав азуру восьмижилку, пробую, поки що нічого про нього не кажу. Котушечка це Daiwa Gekabijin, але є нюанс. Від рідної шпулі я відмовився, бо мені не дуже вона подобалася. В плані закиду якогось такого на коротку або ще якось. І вона вміщає трішечки менше шнура, чим ось ця. Це шпуля від Reset Reels, вона є, ну, мені здається, трішки глибшою і набагато комфортнішою, працює саме з фліпінгом і всіма цими такими більш, скажімо, агресивними короткими закидами. Ну, тож якось так, ідемо далі. Да, скажу я вам, ця стругова рибалка потребує майстерності не слабої. Майстерності закиду я маю на увазі. На ту сторону лепше чи на ту? Добре. Так, ну, друзі, теж місце. Ага. Є, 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 є. Болто перше. Перша то була покльовочка. Ну, добре, отквачило, окей. Гадж. <clears throat> Отквачило, то втекло. Але чомусь дрібненька рибка. Но! Знов Міланко має. Коливалка, подивіться, як працює. Краса.
Ну, де є та риба? Намочимо трошку руку. А так то заберемо трошку на камеру. Не моя то рибка, але все одно маленькі, гарненькі, плямистенькі.
A čau.
Робіть так і завжди будете з рибою. Лайк Міланові. Кілька слів буквально про проводку. А, проводка — це є такий досить плавний, неагресивний твічинг. І риба дуже сильно сьогодні реагувала саме на швидко тонучі приманки. Все, що було ближче до суспендера або помалу тонуло, повністю було в ігнорі. Сьогодні треба було heavy sinking або коливалка. Неспішний, розмірений твічинг, і мали ми щастя. Йо!
Sami.
Хороший. О, Міланко, то уж є воно.
Poď, krása. Poď ku mne.
Хе-хе-хе, клас.
Ja, ja ti hovorím.
Хе-хе-хе. То-то є воно. Ну, то може сьогодні найбільше. Найвечі то є днеска, гей?
No určite. Ale jen tak tak sa chytil. No, vidíš, ako slabúčko.
Ну,
Odfotíš mi ho.
правда? А ну почекай. Я ще раз там дам. Ой-ой-ой. Зле сам годів. До пічі мам. Я. Мале то є. Ну чо?
No ale tak.
Чо днеска?
Struh.
Ну то гей, але розмір. Міг би трішки більше. Але ось так.
Dokonalé.
Такі малючки, десь немає великої риби сьогодні. Ну, нічого, такі малючки теж нас радують. Ну, Міланко, подь на то. Каже, Мілан мав покльовку. І непогано. Ну, спробуємо. Місце виглядає гарно. О! То є воно. О, так то є пекний. <clears throat>
No.
Хе-хе-хе. Поможем?
Ej.
Ну, то вже пструг.
Ja.
То є уж пструг. Гратулюємо.
Ďakujem.
Ну, можем трошку так то на камеру то укажем, бо я не вмію хитить, то я не можу зловити великого, так Мілан хоч вам покаже велику рибу.
No.
<laughs> Супер! Ну що, дорогенькі мої, так мені ще ліпить сонце в очі, але ми вже закінчуємо сьогоднішню рибалку і, як обіцяв, кілька слів про воблери. Воблери сьогодні були на другому місці, скажу вам чесно, працювала чинська копія на Сміт Пюре, і це було прям, прям класно. Мілан половив, мав дуже багато покльовок і зловив е, найбільшого пструга. Я мав також на пюрешку на оригінальну покльовки, а з воблерів працював е, Spearhead Ryuki, працював Shimano Cardiff, що там ще в мене працювало? Е, а, і Smith Decontact. Це, в принципі, були три основні воблери, на які я ловив. Були покльовки, сходи. На жаль, на жаль, сьогодні рибка була такою дрібною, але почин сезону був дуже крутий, дуже багато покльовок. Ну, гадаю, що в майбутньому ще ми візьмемо реванш у крупної риби. Кому сподобалось, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал, а далі буде. Всіх обняв, всім пока.